Аварія сталася на автодорозі Київ-Чоп в обідню пору. Поблизу села Птича, що у Дубенському районі, «Фольксваген», який їхав з Рівного у напрямку Львова, збив велосипедиста та після цього влетів у відбійник.
Громадянка Німеччини, яка знаходилася за кермом автомобіля «Volkswagen», з невідомих поки причин допустила наїзд на велосипедиста, який у подальшому від отриманих тілесних ушкоджень загинув на місці пригоди.
За кермом авто перебувала 55-річна жителька міста Гамбург, що у Німеччині. Іноземка і її пасажирин травм не отримали. А 43-річний велосипедист з міста Дубна, якого вона збила, від отриманих тілесних ушкоджень загинув на місці пригоди.
На даний час правоохоронці з'ясовують усі обставини, а також причини цієї дорожньо-транспортної пригоди.
Потерпілій жінці 29 років. Вона звернулася за допомогою до медиків у Дубенську центральну районну лікарню. Повідомила, що її побив незнайомець, кілька разів вдаривши ногою у живіт. При цьому відібрав сумку, у якій було 3 тисячі гривень.
Правоохоронцям за декілька днів вдалося встановити місце перебування та особу грабіжника. Ним виявився 24-річний місцевий житель Максим. Його правоохоронці затримали у Кривому Розі. Після вчинення злочину він вирішив уникнути відповідальності та поїхав до свого батька у місто Кривий Ріг.
Дубенчанин вже неодноразово скоював злочини. За свої 24 роки встиг побувати і у в'язниці, але не надто каявся. З початку року вже встиг скоїти 8 крадіжок з будинків та квартир. Тепер про свої подвиги розповідатиме співкамерникам, адже проти молодика знову відкрите кримінальне провадження, і він вже у СІЗО. У селі Аршичин, це Млинівський район, двоє чоловіків пішли рибалити. Закидали вудки на водосховищі річки Іква. Через лічені хвилини лід під ними почав тріщати.
Потерпілі рибалки, провалившись під лід, змогли самотужки вибратися з води, але не мали змоги дістатися до берега через тонку кригу.
Спершу рибалок намагався врятувати місцевий житель, який сів на човен, але його спроби не мали успіху. Свідки зателефонували рятувальникам. Один з них ліг на кригу і хотів дістатися до людей.
Але, подаючи драбину потерпілому, полковник Парфенюк сам провалився під лід, проте, на щастя, встиг зачепитися руками за човна та вилізти на нього.
За кілька хвилин інша група рятувальників спільно з місцевими жителями відбуксирували човен з потопельниками до берега, де їм надали кваліфіковану медичну допомогу. Це вже третій порятунок рибалок на цьому тижні. У Гощі з води витягли інваліда на візку, а у Здолбунові – місцевого мешканця. Як помітно, чоловіки ігнорують правила безпеки на воді і не зважають, що на дворі плюсова температура і виходити на лід небезпечно.
Якщо в морозну погоду виходить можна тільки 7-8 сантиметрів, а групою людей це якщо лід 15 сантиметрів, то зараз оце, в цей період ніяк на лід не можна виходити.
Судово-медична експертиза попередньо встановила, що безпосередньою причиною смерті є гостре отруєння етанолом алкоголю.
вміст якого в крові склав смертельну дозу.
Солдату був 31 рік, проживав в одному з поліських районів області. Про його родину нічого не відомо. Він став третім загиблим мобілізованим з початку лютого. Першим був 38-річний мешканець Хмельниччини, помер від інфаркту, а мобілізований з Львівщини загинув від білої гарячки.